Завтра Україна відзначатиме 10-ту річницю, відколи почалася російська спецоперація з окупації Кримського півострова. Таміла Ташева, гостя розмовної студії, постійна представниця президента в Автономній Республіці. Таміло, вітаю.
Добре здоров'я.
Таміло, 10 років – величезний термін. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого там, в Криму, тримається іще український дух? І під українським духом я маю на увазі український як політичний, не етнічний, а і кримських татарів, і всіх, хто спротив Росії демонструє в будь-якій формі, хоча б думками.
Знаєте, форми протесту, вони були завжди дуже різними протягом 10 років, але особливо почалися такі акції спротиву після повномасштабного вторгнення. Напевно, що самим ключовим сигналом для наших громадян стали дії українських військових по військових об'єктах, власне, на території півострову, дії по Севастопольському флоту, по Керченському мосту. І це дало, знаєте, такий поштовх дуже великий для акцій спротиву. Тобто люди зрозуміли, що Україна в будь-якому випадку буде повертати територію півострова. І, власне, всі політика, дипломатичні зусилля теж на це направлені. Тому, напевно, що дуже важливим сигналом для наших громадян, і що цей спротив все одно триває, є, власне, заслуги наших військових і ключові тези від нашого військово-політичного керівництва.
Тобто Путін повномасштабним вторгненням сам спровокував цю активізацію спротиву кримського?
Абсолютно. Ми з вами в ефірі говорили про те, що акції спротиву в Криму, вони тривають дуже активно. Зараз ми маємо понад 650 вже випадків такого протестного потенціалу в Криму. Тобто це судові, власне, справи за адміністративним законодавством Російської Федерації, але це ті люди, які підіймають прапори, це ті люди, які не обслуговують російських військових у кав'ярнях або шпиталях, це ті люди, які...
А є такі випадки?
Так, це є такі випадки. Власне, за це потім вони, звичайно, що вибачаються на камеру. Це абсолютно така стандартна теж практика, яку Росія використовувала, наприклад, в Чеченській Республіці, використовує активно зараз на інших окупованих територіях, коли за якісь там дії, які буцімто дискредитують Збройні сили Російської Федерації, люди потім вибачаються. Або нещодавний випадок, коли жінка організовувала такі собі, знаєте, українські заходи <laughs> в Криму, у школі, у навчальному закладі. Двоє її дітей живуть за межами Кримського півострову на материковій частині України, і потім її теж заставили вибачатися. Це жінки, які роблять жовтий і блакитний манікюр, це люди, які роблять татуювання. Тобто це такі дуже різні акції спротиву і якийсь такий активізм, знаєте, такий побутовий, я би сказала. І це дуже класно, що ми його спостерігаємо. А з іншого боку, варто говорити, що і про це наші говорять розвідувальні різні служби, про те, що потенціал цей протестний теж допомагає і нашим збройним силам, коли вони здійснюють ті чи інші розвідувальні заходи на цих територіях, да, і фактично можуть опиратися на місцеве населення в тому числі, незважаючи на те, що там дуже багато прийшлого населення в Криму, тобто тих, яких завезли понад 800 тисяч людей з території Російської Федерації в Крим. Тобто ми не маємо ілюзій, що там всі підтримують Україну. Звісно, що ні, бо частина людей, які приїхали незаконно в Крим, вони не знають, що таке Україна, і звісно, що в них одразу закладений такий, знаєте, ненависть до України, коли Україну вважають...
Ну, бо коли Україна повернеться, їх попросять.
Звичайно, що їх попросять виїхати з території півострову, і ми вже, власне, це комунікуємо, що, будь ласка, виїжджайте ще до моменту звільнення території.
В найкращому випадку попросять.
Звісно, що ми розуміємо, що частина колаборантів поїде, тобто тих людей, які зрадили присязі або пішли працювати на країну агресора в окупаційній адміністрації, вони теж будуть першими, скоріш за все, їхати. Але залишиться частина людей, російських громадян, які приїхали з якихось там, не знаю, Тамбовів, Краснодарів і так далі, і які хочуть лишатися в Криму, але, звісно, що ми будемо їх просити активно виїжджати з Криму.
Я от про ці 800 тисяч ще раз питаю, але хотів зразу продовжити. Якщо масштабне вторгнення Путіна 22-го року дало цей новий поштовх і друге дихання спротиву українському, то чи означає це, що це трохи прибило бадьорий настрій кримнашистів, як ми їх називаємо, ті, які кричали, що камні з неба і родная гавань?
Так, абсолютно вірно. І, власне, ті сигнали, які посилають наші Збройні сили по Керченському мосту, по інших об'єктах. І взагалі, знаєте, Кримський міст, або Керченський міст, це правильніше буду говорити, Росія сама зробила величезним символом, символом присутності, могутності Російської Федерації в Криму. І, відповідно, коли Україна почала по ньому бити, і там були і руйнування, да, він виходив там певною мірою там, на деякий час з ладу, то, відповідно, російські пропагандисти в Криму не знали, яким чином це взагалі населенню місцевому пояснювати. І ми бачили там і закриті дослідження, коли місцеві мешканці, як кримнашисти, так і просто нейтральні, говорили: слухайте, якщо Україна може бити по Керченському мосту, то це означає, що велич Російської Федерації, вона насправді її можна ставити під сумнів.
Вибачте, нічого святого в цих українців немає. Навіть по Керченському мосту б'ють.
Абсолютно. <laughs> Абсолютно.
Та, але тоді оці 800 тисяч людей, які через цей Керченський міст в'їхали, хто ці люди? Ну, от загальний якийсь середньозважений портрет є, хто це?
Це дуже різні люди, є звичайні так звані росіяни, які приїхали з віддалених регіонів Російської Федерації, які завжди мріяли жити на курорті в Криму, біля моря. Знаєте, такі більосі люди, які сонця, в принципі, з Сибіру не бачили, або там каналізації. Хоча не всі, звичайно. Да, є частина людей, які або публічні службовці, тобто ті, які приїхали і працювали в державних так званих органах Російської Федерації, це працівники правоохоронного блоку, Це вчителі, це медики, яких дуже активно залучали в 2014-2015 році, щоб вони осваювали, да, цю українську кримську землю. І, власне, ми з вами в одному з ефірів говорили, да, про те, що насправді це було викликано в тому числі тим, що росіяни не довіряють місцевому населенню, бо, в принципі, місцеве населення через те, що воно жило тривалий час, все ж таки зовсім вищій ментально до них державі, де дух свободи, він навіть для таких людей, які стають потім кримнашистами або йдуть працювати в окупаційній адміністрації, він є. Дуже сильно відрізняється від росіян, які приїхали в Крим. І тому вони їм просто не довіряють, вони їх не дозволяли їм бути на відповідальних високих посадах.
Тобто
Або вони деякий час відпрацювали, і потім їх відправляли, і ми фіксували це на територію Російської Федерації, здебільшого це стосувалося правоохоронців.